Вітаю, друзі! Сьогодні огляд економічних новин, які можуть повпливати на наш з вами гаманець.
Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал.
Початок місяця, а це означає, що треба вибирати кешбеки на тих картках і в тих банках, де вони є. Як на мене, другий місяць підряд найцікавіший кешбек є у Спортбанка. Це комуналка і Макдональдс. До того ж, з кешбеку на Макдональдс йде певний відсоток на зе ес у, а точніше п'ять. Так, Олег Гороховський обіцяє, що в новому оновленні відбудуться, відбудуться зміни екрану підтвердження три ді ес інтернет-авторизації. Буде щось наподобі от такого свайпу. Очікуємо. Альфа-Банк Україна розпрощався вже з юридичною назвою Альфа-Банк. І тепер він вже офіційно банк Сенс. Якщо у вас є Альфа-Банк, ну точніше вже Сенс, то можете подивитися, що змінився значок додатку. Клієнти Привату відкрили так звані доларові депозити на суму п'ятдесят два мільйони американських зелених. Чому так звані депозити? Бо це ті самі депозити, що дозволяють захистити гривневі заощадження від можливого подорожчання іноземної валюти. Пам'ятаєте, ще місяць тому на каналі я розповідав, як це працює. Коротко, ви несете гривню, в банці конвертується це в долари, а після закінчення строку депозиту ви теж отримуєте гривню. І все це йде по національному курсу Нацбанку. Як кажуть, наваро нуль, зато свіжа копійка і захист від знецінення національної валюти. Нацбанк представив проєкт концепції «Е-гривня». Якщо коротко, то «Е-гривня» – це буде електронна форма грошової одиниці, яка буде виконувати всі функції грошей, тим самим доповнюючи готівкову та безготівкову валюти. Тобто, якщо на зараз у нас була готівкова гривня та безготівкова, ще з'являється третій варіант, як «Е-гривня», яка має саме доповнювати форми оцих перелічених гривень. Подивимось згодом, що з цього вийде і як практично її можна буде використовувати. Програма єоселя продовжує видавати пільгові кредити на житло під три відсотки річних у гривні, але не для всіх. Поки під категорію видачі таких кредитів підпадають військовослужбовці, звичайно, і це правильно, науковці, медики та педагоги. Нова пошта через свою фінансову компанію novapay запустила послугу «Посилка в кредит».
яка дозволяє користувачам купити товар в кредит в інтернеті. І дивіться, які умови вони пропонують. І якщо ви дивитесь уважно мій канал, то для вас це буде не нове і на щось схоже. Давайте подивимось на що. Посилку в кредит можна оформити тільки замовник товару і лише у відділення нової пошти. Ну, зрозуміло це. Кредит надається строком на дванадцять місяців і від однієї тисячі гривень. І, увага, за користуванням кредитом буде сплачувати комісію два відсотки від суми запозичення на місяць. Я вам скажу, що це роз... нагадує, це звичайна розстрочка. Саме розстрочка, не оплата частинами, не покупка частинами, а розстрочка на товар. Але в залежності від банку цей відсоток щомісячний може бути різним. два відсотка на місяць – це означає двадцять чотири відсотки на рік за товар. Ну, доволі, доволі багато, але на кожен товар є свій покупець. Сплачувати такий кредит потрібно щомісяця рівними частинами протягом року у будь-якій фінансовій установі Нова пошта. Також кредит можна погасити достроково, без додаткових комісій і доплат. Ну, як правило, банки не звільняють від комісії, якщо ви погашаєте достроково саме розстрочку частинами. Наскільки я пам'ятаю, доповніть, якщо це не так.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!